Мені подобаються місцеві фрукти. Me gustan las frutas locales. Мені подобаються місцеві фрукти. Me gustan las frutas locales. Апельсини, naranjas. Апельсини, naranjas. Мандарини, mandarinas. Мандарини, mandarinas. Інжир, higo. Інжир, higo. Виноград, uva. Виноград, uva. Скільки коштує? Cuánto cuesta? Скільки коштує? Cuánto cuesta? 1 кілограм апельсинів, будь ласка. Un kilo de naranjas, por favor. 1 кілограм апельсинів, будь ласка. Un kilo de naranjas, por favor. Дякую за лайки і підписку.